C E O біржі викрадає два і два мільярди доларів і тікає з країни, а люди влаштовують протести.
Thodex is no longer accessible, its C E O is missing, and users are filing complaints alleging that hundreds of millions of dollars.
чотириста тисяч людей постраждало від цього скаму в Туреччині.
Turkish officials have now detained a number of individuals in relation to Thodex.
And there's just a lot of noise here and a lot of smoke. And I think we're just, you know, we're starting to see a potential fire.
Сьогодні я вам розкажу історію, в якій не було переможців, а всі залишились ні з чим. Тому сідайте зручно і не рухайтесь, бо від цієї історії можна впасти. дві тисячі сімнадцятий рік. Для початку я хотів би вас познайомити з молодим турецьким підприємцем Фарук Фатіх Озер.
Faruk Fatih Özer.
Чувак, який навіть не закінчував універ, працював звичайним продавцем комп'ютерів. І в якийсь момент він вирішує створити криптобіржу. Початкова її назва була CoinEx.
Son zamanların en çok kazandıran yatırımlarından Bitcoin, Ethereum, Ripple ve daha birçok altcoin'i Coinex nokta com'la güvenle ve kolaylıkla alıp satabilirsiniz.
На диво, його біржа досить швидко набрала обертів і стала популярною в Туреччині. Але ця популярність не з'явилася просто так. Фатіх був досвідченим продавцем і знав, як працює маркетинг, і знав, чи можна зачепити людей. І він вирішує піти шляхом агресивного маркетингу. Біржа роздавала мільйони догікоїнів просто за реєстрацію на біржі. Плюс в них були досить привабливі комісії для трейдерів і підтримка турецьких банків.
And more and more Turks want to store their savings in something that won't lose value overnight.
Хайп продовжується, біржа стає популярнішою кожного дня. І в дві тисячі двадцятому році Фатіх чомусь вирішив, що треба змінити назву біржі. Тепер її назва Thodex.
Engin, Thodex'ten Bitcoin almak için her şeye sahip. E Emre de öyle, değil mi Emre'cim? Çünkü Thodex Bitcoin almanın kolay yolu. Kolayca Bitcoin al.
Назва з'явилася через суміш слів токен плюс індекс. Чомусь, на його думку, це була набагато краща назва. А яку б назву ви придумали для своєї біржі? Напишіть в коментарі. Не знаю, чи то назва, чи то агресивний маркетинг, але в проміжок між дві тисячі двадцятим і двадцять першим роками біржа вже мала понад чотириста тисяч активних користувачів. І денний оберт коштів сягав ста мільйона доларів. Thodex починають показувати по всіх каналах Туреччини.
Люди більше зрозуміли цінність цього, тобто криптовалюти, її перенесення та передача з одного місця в інше.
Люди називають біржу новим Бінансом. І здавалося б, кінця хайпу немає. Але тут стається це. Фарук Фатіх покидає країну.
The next day, surveillance footage surfaces. twenty-seven-year-old Faruk Ozer is seen passing through passport control at Istanbul Airport. He boards a flight to Albania. In his backpack, allegedly a flash drive holding billions in crypto, which belongs to the platform users.
По ЗМІ починають ширитися фото і відео, як C E O біржі тікає в аеропорт. Люди не розуміють, чому він так неочікувано вирішив покинути країну. Але буквально цього ж дня люди, заходячи на біржу, отримали ось таке повідомлення.
На техобслуговуванні. Повернемось за чотири-п'ять днів.
В людей шок, ніхто не розуміє, що відбувається. І на додачу до цього з'ясовується, що Фатіх втік не просто так, а ще й забрав з собою два і два мільярди доларів. Вгадайте, чиїх. Все вірно, це були гроші користувачів біржі Thodex. двадцять першого квітня дві тисячі двадцять першого року біржа офіційно припиняє торгівлю. триста дев'яносто одна тисяча інвесторів втратила свої кошти. Через таку ситуацію люди масово влаштовують протести під офісами Thodex.
Full of energy, determined, angry, hundreds of thousands have taken to the streets in Istanbul and across Turkey.
Але, на жаль, це вже нічого не змінить. Фатіх вже втік з країни і вже не має ніякого відношення до цієї біржі. Після цього інциденту турецька влада відразу оголошує Фатіха в міжнародний розшук. Його навіть шукали через Інтерпол, і на диво в нього досить довго вдавалося приховуватися. І тільки аж у дві тисячі двадцять другому році його знаходять в Албанії.
Albanian police receive a tip about a suspicious black B M W X five parked outside a modest home in the seaside town of Vlorë. They begin surveillance, and just a few days later, Farouk emerges from the house, only to be arrested immediately.
Як виявилося, за цей період він встиг прожити своє краще життя. Дорогі вечірки, коштовні аксесуари, охорона, Ламборджині, ну все, що захочеш. Коротше кажучи, жив на широку ногу. Але коли до тебе приїжджає Інтерпол, ніякі гроші тобі вже не цікаві. Його тримали в Албанії аж до дві тисячі двадцять третього року, коли його передали вже в Туреччину. Плюс до цього влада Туреччини заарештувала ще вісімдесят три людини, які були пов'язані з біржею Thodex. В основному ці люди були пов'язані відмиванням коштів. Фатіх сам не міг відмити всі ці гроші, і він понаправляв їх до інших людей. І зрештою, у вересні дві тисячі двадцять третього року Фаруку оголошують вирок. Ви зараз не повірите в це. одинадцять тисяч сто дев'яносто шість років в'язниці.
What?
Так, це не жарт. Йому дійсно дали такий вирок. Плюс на додачу до цього йому дали ще штраф у п'ять мільйонів доларів. І виходить, що в цій історії ні люди, які втратили кошти, не змогли їх повернути, ні Фарук, який викрав два і два мільярди доларів, не зміг їх повноцінно витратити. Тому, якщо ви хочете десь зберігати свої кошти, десять разів перевірте це місце, а аж тоді заносіть туди свої кошти. А в ідеалі взагалі не тримати всі свої кошти в одному місці. Ну, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підпишіться і поставте лайк. А ми з вами побачимось за тиждень. Всім па-па!